Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Володимир Литвин. Володимир Михайлович, доброго дня.
Доброго здоров'я.
Володимир Михайлович, як голова Комітету з питань національної безпеки та оборони, от на вашу думку, які перспективи на сьогодні запровадження воєнного стану в Україні, на сході України? Є різні варіанти, зважаючи на те, що цей тиждень був насичений на події. Закрите засідання парламенту, саміт НАТО і також очікуємо зустріч у Мінську. Після цього що чекати від парламенту?
Ну, справа в тім, що закритому засіданню Верховної Ради України передувало засідання комітету, на якій протягом тривалого часу обговорилася ситуація, пов'язана з проведенням е, АТО. Е, Повинен вам сказати, що ми так і не змогли добитися від представників і керівників сектору безпеки і оборони чіткої відповіді на питання, що потрібно надалі робити, які рішення мають бути прийняті, які додаткові повноваження потрібно, що належить підкріпити для того, щоб не затягувалася війна, а головне, щоб не було такої кількості смертей, поранених людей і людей, які безвісті пропали. Я думаю, що оті надії і сподівання, які покладались на закрите засідання, вони не були абсолютно реалізовані, тому що не було єдиної наскрізної такої позиції, яка б дозволяла оцінити стан справ у сфері здійснення операцій, тобто бойових дій, <clears throat> у сфері матеріально-технічного забезпечення, у сфері реабілітації і військовослужбовців, виконання тих заходів і тих законів, які вже наприймали вдосталь. А головне, відчувається, що на рівні Кабінету міністрів України відсутня координація взагалі цієї роботи. І як це не дивно виглядає, Україна перебуває фактично в стані війни, а немає віце-прем'єра, який би займався координацією цієї надзвичайно складної роботи. Тому питання введення воєнного стану, воно в повітрі. Я думаю, що з цим питанням давно вже запізнилися, і я думаю, сьогодні вже навіть проскочили той момент, коли треба було вводити воєнний стан в країні. Тому все буде залежати від того, яких результатів досягне контактна група на переговорах у Мінську. І е, якщо не буде припинено вогню, якщо не буде зроблено кроки до реалізації цього е, мирного плану, який е, пропонують усі, насамперед плану президента Порошенка, тоді треба буде вводити воєнний стан. Але спочатку треба, якщо питання це постане, опрацювати відповідний проєкт указу і потім е, прорахувати можливості забезпечення е, реалізації е, цього указу. Е, я маю на увазі не формальне рішення Верховної Ради, а підвести під нього базу. Це головне. І, на превеликий жаль, про це е, ніхто не говорить і в цьому плані е, ніхто не розглядає цю проблему.
Одне рішення ми побачили Верховної Ради під час закритого засідання – це створення тимчасової слідчої комісії, яка буде вивчати всі обставини тієї трагедії під Іловайськом. Власне, ще є кілька рішень, які чекають від Верховної Ради України. От, зокрема, скасування позаблокового статусу. В комітеті є законопроект? Як він виглядає? Це зміни до закону про засади внутрішньої політики і, і зовнішньої політики.
Спочатку про створення чергової Т С К. Я думаю, це нічого не дасть, окрім політизації цієї проблеми, окрім шарпанини і розрахунку на досягнення політичних дивідендів, дивідендів представниками тих чи інших політичних сил, тими чи іншими політиками з огляду на те, що стартувала виборча кампанія. Так, в комітет надійшов проект закону від Кабінету міністрів України, який головним чином стосується внесення змін до основних засад внутрішньої і зовнішньої політики держави, тобто відповідного закону, деяких інших законів, і зводиться до того, що вилучається положення про позаблоковий статус України і чітко формулюється пропозиція щодо курсу України на вступ до, до НАТО. Скажу одразу, що сама постановка цього питання і переведення його розгляду в практичну площину зірве будь-які можливості для мирного врегулювання проблеми і посилить збройний конфлікт. І я його в нинішньому вигляді розглядаю як більшою мірою як політичний проєкт, пов'язаний із тим, що стартувала виборча кампанія, знову ж таки, і намаганням в такий спосіб прив'язати до себе частину людей, частину суспільства, частину виборців, які стоять на підтримці цієї ідеї. Згадаймо Крим, коли одним із мотивів проведення так званого референдуму і фактичної анексії Криму звучала теза про те, що тут будуть розміщені бази НАТО.
Угу. Наскільки сильними на сьогодні, на вашу думку, є позиції міністра оборони Валерія Гелетея? Тому що його не було в сесійній залі. Після цього низка публікацій, що це є привід до відставки, тому що не була проявлена повага до депутатського корпусу. Власне, оці події на Східному фронті, вони виростили нову когорту народних героїв і кажуть, що Семен Семенченко, можливо, наступний міністр оборони. Ну, це так, те, що пишуть в засобах масової інформації. Сильні позиції міністра, чи просто він є заручником ситуації?
Ну, відносно вашої тези е, про повагу. Е, для того, щоб поважали е, державний інститут, я маю на увазі Верховну Раду, треба як мінімум, щоб вона сама себе е, поважала і давала підстави для е, поваги. Це по-перше. По-друге, е, наскільки мені відомо, а в середу е, міністр оборони був на засіданні комітету. Він з президентом України перебував на саміті НАТО. Відтак він нікого не ігнорував, а тим більше Верховну Раду України. Жодних питань не порушувались, це абсолютно прерогатива і виключно прерогатива президента України. Хоча зрозуміло, що депутатський корпус, Верховна Рада можуть і повинні давати свої оцінки. І нарешті третє. Міністр оборони – це не командувач Збройними силами України. Міністр оборони – це, по-перше, політична фігура. По-друге, міністр оборони – це логістика. Це розв'язання проблем, які пов'язані із забезпеченням оборонного е- відомства. Головнокомандувач Збройних сил України, е- начальник Генерального штабу, це треба всім уже засвоїти, і е, головнокомандувач Збройних сил України – це президент України. Справа в тім, що у нас так склалась практика, що всі попередні всі міністри оборони вони намагалися керувати е, е, Збройними е, силами. Є чіткі функції. А щодо е, розмов про е, е, кандидатів, претендентів і таке інше, на сьогоднішній день повинен сказати, що це лише політичні прогнози і політичні проекти.
Володимир Михайлович, план відновлення країни від Кабінету міністрів України, власне, це, це аналіз, аналіз ситуації і план того, що треба зробити, чи це передвиборча програма Арсенія Яценюка, який так само буде йти на дочасні вибори до Верховної Ради України? Тому що зараз багато думок чуємо і незрозуміло. От ваша думка з цього приводу.
Я гадаю, той, хто читав цей документ, він прекрасно розуміє, що це передвиборчий плакат, що це передвиборча, передвиборчий маніфест, і в цьому плані він вдало написаний. А якщо брати там, ну, скажімо, розділ енергетики, Там тільки пропонується, що буде скорочувати споживання електроенергії, таке інше, ну, такі загальні підходи і гасла, а, скажімо, а використання нетрадиційних джерел енергії, розробка можливостей України, що робити з вугільною галуззю, скажімо, наскільки можна сьогодні реанімувати торфовиробництво і таке інше, ну, абсолютно нічого не сказано. Натомість за перевагу видається те, що він написаний плакатною мовою, і, ще раз повторюю, годиться для плакату, бо раніше, мовляв, були томи, справді були томи, які ніхто не читав, але я вважаю, що це має бути, якщо вже подавати на розгляд Верховної Ради і приймати серйозно прорахований документ, який би дозволяв в тому числі реалізувати оті потенційні можливості, які є в Україні. І головне сьогодні – це осінньо-зимовий період. Я думаю, на цьому треба зосередити увагу.
Давайте повернемося до саміту НАТО. Власне, наскільки ті ідеї і ті пропозиції, які прозвучали на саміті НАТО, їх озвучив Петро Порошенко, президент України, що від, конкретно від Альянсу як організації нам не варто очікувати допомоги, але від, на рівні двосторонніх контактів то може бути військово-технічна допомога Україні.
Я повинен сказати, що саміту, окрім всього іншого, передували, передували серйозні публікації в серйозних виданнях англомовних і в Великій Британії, і в Сполучених Штатах Америки з приводу ситуації в Україні. Там чітко зафіксовано, що те, що відбувається в Україні, ще раз підтверджує, що Україна в осяйній перспективі не буде членом ні НАТО, ні Європейського Союзу. Що навіть попри будь-які розбіжності із Росією, Росія завжди буде ближче до цих глобальних гравців, ніж Україна. Це ще раз підтверджує ту тезу, яку я сказав, треба розраховувати на власні сили. Але була продемонстрована солідарність для України, щодо України. Були надзвичайно жорсткі заяви, з якими виступив президент Обама в Талліні щодо оцінки дій Росії і підтримки України. Це, очевидно, багато важить. Правда, натомість зразу прозвучало сім пропозицій президента Путіна, які, як мені видається, ці пропозиції щодо мирного врегулювання проблеми сплутали карти певною мірою учасників саміту, і які не вийшли на прийняття реальних рішень щодо підтримки України. Але сам факт демонстрації солідарності, він за дипломатичними мірками багато важить.
Наступного разу у вівторок, можливо, у вівторок народні депутати зберуться на позачергове засідання. Власне, зараз збираються активно, активно підписи окремими фракціями. Відносно, знову ж таки, повертаємось до воєнного стану і до можливої повної мобілізації. Які перспективи, знову ж таки, що будуть такі рішення проведені через парламент? І що таке воєнний стан? Тому що люди насправді не розуміють, що означає воєнний стан.
Все буде залежати від саміту, від, на який зібралась контактна група в Мінську. Я особисто стою на тій позиції, що нам потрібно, не відходячи від інших складових наведення конституційного порядку, віддати перевагу все-таки мирним засобам, те, на чому стоїть, що пропонує президент Порошенко. Він в цьому плані потребує підтримки, бо сьогодні колосальна відповідальність лягає на нього. Якщо цей план буде зірваний, а варто було б прийняти рішення про припинення вогню для того, щоб хоча б обмінятися полоненими, забрати тіла загиблих і, і таке інше, то, очевидно, доведеться вводити воєнний стан. Що таке воєнний стан? Це фактично означає, що держава формалізує те, що вона перебуває в стані війни, посилюються функції військових, жорсткі санкції вводяться до, там, скажімо, до людей, які ухиляються від служби. На звільнених територіях вводяться комендатури, може бути примусове розквартирування військових і таке інше. І треба сказати, окрім всього іншого, що йдеться про серйозне, хоча й тимчасове обмеження прав і свобод людей. Ну, скажімо, заборона на мітинги, маніфестації, таке інше. Я не кажу про те, що треба припинити заходи з проведення виборчої кампанії. Але коли на шальках терезів стоїть держава, життя і здоров'я людей і цілісність держави, і політичні кампанії, то, звичайно, за таких умов треба діяти адекватно. Щодо загальної мобілізації. Ну, проблема ж не в загальній мобілізації. У нас сьогодні десь призивного віку людей порядка мільйона. А що з ними робити? Треба спочатку порахувати, в тому числі для воєнного стану, чи є в нас можливості, ресурси і резерви забезпечити реалізацію положень відповідного закону. Це перше. І друге, на якій території його вводити?
На території Сходу. А як тоді проводити мобілізацію, коли ми сьогодні бачимо багато випадків ухилення від мобілізації? І ще один момент – економіка. Тоді треба економіку переводити також нас на надзвичайний стан. Тоді треба по Україні оголошувати надзвичайний стан, а безпосередньо в зоні бойових дій воєнний стан. Це останній варіант. І я сподіваюся, що здоровий глузд спрацює, <clears throat> хоча не все те, що пропону, запропонував, далеко не все е, е, у своїх семи кроках Путін е, для України є прийнятне. Ну, скажімо, вивести, відвести українські війська на відстань, щоб не можна було здійснювати артилерійські обстріли. Це фактично означає, що треба вивести за межі Донецької і Луганської областей. А як з артилерією, яка обстрілює з російської території Україну, куди вона буде відведена? І по суті справи це зводиться, що Україна має проводити повнокровні переговори із невизнаними республіками, які Україна кваліфікує як терористичні. І тут виникає питання, а як сідати за стіл переговорів? То мені думається, що тут має бути вироблений той план проведення мирних переговорів, да, і реалізації цього мирного сценарію, який би відповідав і в тому числі реаліям, у тому числі, щоб на першому місці були враховані інтереси України і всіх людей, щоб світ зрозумів, що це єдиний вихід із ситуації, щоб не було намагання обіграти.
Зрозуміло, на жаль, маємо завершувати. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Литвин. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.